Знайти будь-які можливості і виїжджати, не чекати. Наші З С У йдуть по них. В них добряче підгорає.
Так підгорає, що в Ерефії дедалі більше розганяють чутки, що саме Україна спланувала атакувати Запорізьку АЕС і мала б це зробити п'ятого липня високоточною зброєю, безпілотниками та навіть точкою У з боєголовкою, начиненою ядерними відходами. Про це оголосив радник гендиректора Росатому Ренат Корчаа. За ситуацією довкола Запорізької АЕС спостерігає вся Україна. Москолота окупувала атомну станцію в березні дві тисячі двадцять другого. Відтоді там перебували особовий склад та військова техніка Росармії. Ще з минулого року на атомну електростанцію росіяни звозили вибухівку. Розмістили її біля чотирьох енергоблоків АЕС, замінували і ставок-охолоджувач. У ГУРМО повідомили, росіяни все підготували до теракту та поступово почали покидати ЗАЕС. Нині на ЗАЕС найбільшій та найпотужнішій атомній станції в Європі енергоблоки не працюють ще з вересня дві тисячі двадцять другого року.
Холодное состояние, когда реактор остановлен, и температура, я уж сейчас не помню, около ста градусов. Если реактор был горячим, если он работал, то есть угроза расплавления топлива и выхода большого количества радиации, радиоактивных продуктов за пределы станции, это серьезно.
Евакуювати людей та виявити потенційні зони ураження час буде, каже колишній головний інженер Чорнобильської АЕС. Імовірний теракт на атомній станції не має накоїти великого лиха.
В нынешней ситуации серьезных последствий быть не может. Это километр территория площадки по существу. Реакторы стоят уже девять месяцев, они не работают.
Тобто другого Чорнобиля чи Фукусими повторитися не повинно, переконані експерти, бо на цих двох АЕС під час аварії реактори не працювали на відміну від ЗАЕС. Кандидатка біологічних наук Катерина Шаванова припускає, навіть якщо росіяни наважаться вчинити теракт, то повторення техногенно-екологічно-гуманітарної катастрофи не буде.
Розповідають, що це буде десять Чорнобилів, що оце циркулем малюють розповсюдження повітряних мас. Такого не може бути, тому що це інший тип реактора, він більш безпечний. Після аварії на ЧАЕС були зроблені багато висновків. Да, всі енергоблоки на ЗАЕС вже знаходяться в бетонних таких контейнментах. Да, вони вже накриті отим, умовно кажучи, укриттям.
Але за яким сценарієм розвиватимуться події на ЗАЕС, ніхто точно не знає.
Якщо ми говоримо про реактор, але крім того є ще пристанційне сховище, яке також може бути об'єктом їхньої терористичної дії. І от все це може спричинити розповсюдження радіоактивних елементів на більшу відстань. І тут вступає в силу Інші чинники природного характеру – це температура повітря, це вологість повітря, це пора року і вітри, спрямування ну, вітрів в той чи інший період.
Якщо все-таки москолота наважиться атакувати ЗАЕС, радіаційна небезпека насамперед загрожує жителям найближчих від епіцентру подій населених пунктів, які розташовані в зоні двадцяти кілометрів.
Смертність від гострої променевої хвороби, вона ну, приблизно відсотків двадцять, двадцять-тридцять відсотків. Навіть якщо людина виживає, у неї ем, в подальшому стаються негативні наслідки, в першу чергу стосовно системи кровотворення, можуть виникати різноманітні е, онко, онкопроцеси по крові. Так само, і коли ми говоримо про хронічну променеву хворобу,
Медикиня каже, обов'язково потрібно слухати рекомендації влади, а от калію йодид не треба приймати зовсім, бо небезпечного продукту під час роботи ядерного реактора йоду зараз на ЗАЕС немає. Достатньо пересидіти добу вдома та постаратися не виходити на вулицю.
за добу вісімдесят відсотків радіоактивних речовин, вони, скажімо так, вони вже стають неактивними, і після доби ми можемо вже з більшою безпекою виходити на вулицю.
Вибух на атомній електростанції загрожує не лише людям, радіація може завдати лиха й довкіллю.
Забруднення ґрунтів, забруднення водних об'єктів, зеленої маси, потрапляння в атмосферне повітря і перенесення на е, певні відстані від об'єкта цих радіоактивних елементів.
У нас в уявленнях радіація – це щось таке дуже страшне, і, відповідно, ми цього дуже боїмося, а цього ну, не буде. Це, це очевидно. Інші наслідки те, що ЗАЕС надзвичайно важлива для енергетики України, це двадцять п'ять відсотків нашої генерації електроенергії. Ось це дуже важливо. Да? Тобто і станція не працює так, як має працювати, там не хват-, не вистачає персоналу, персонал працює під тиском. Коли звідти росіян виженуть, ми знову повертаємось до того, що станція одразу не запуститься. Як для мене це най-, це більш страшно, да, зараз, ніж ймовірна якась радіаційна аварія.
Владі запевняють, такі заходи відбуватимуться лише у разі найгіршого сценарію.
Тим часом українська влада готується до будь-якого варіанту розвитку подій. Уже розгорнуті штаби, де працюють рятувальники, медики, поліцейські та енергетики.
Словами посадовця, в області вже підготовлені пункти прийому людей із запасами чистого одягу.
Марта Шикула, П'ятий канал.
Також закупають